Українці не сприймали зиму просто як пору року. Для них зима була чимось більшим – силою, сутністю, майже живою істотою, з якою треба було вміти поводитися. Її не можна було перемогти, але можна було задобрити. Її не можна було уникнути, але можна було пережити, якщо знати правильні слова, правильні дії, правильні обряди. Уяви, що ти живеш у світі, де кожна природна сила має своє обличчя, свій характер, свою волю. Вітер – це не просто рух повітря, а дихання якоїсь стихії. Річка – це не просто вода, а жива дорога, що пам'ятає все, що бачила. А зима – це стара, могутня сила, що приходить восени і йде навесні. І поки вона тут, вона володарює над усім.
А ти точно хочеш знати, що було далі? Повне відео уже доступне на каналі. Обов'язково підписуйтеся, щоб бути в темі цікавих та пізнавальних історій.